Добрий вечір, країно! Це крінжові підсумки тижня від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працює хлопець, який портрет Зеленського на лівій руці набив, щоб президент в його дрочці участь не брав. Хлопець з хуйовими амбіціями, бо у нього один і вісім лями підписників в TikTok, а його ціль один і дев'ять. Макс свій!
А також дівчина, яка в Київ може київську перепічку за один укус проковтнути, особливо, особливо якщо у її власника кілька квартир. Дівчина, яка знайома з Аланом Бадоєвим, бо вони разом на курси мінету ходили. Дівчина, в якої, за її словами, давно сексу не було, бо долар підскочив. Даша Баєва, до новин.
Скандал! Ірина Фаріон звинуватила братів Борисенків в російській пропаганді, бо їх мало хто розрізняє і частіше за все називають брат і брат два.
Це хто тут такий манюнький? Дожену, дожену, дожену. Саме з такою фразою Т Ц К зупинило на Хрещатику Монатіка. Попитали, як звати, скільки рочків, ким хоче стати. Коли виросте, і відпустили, бо вже почались мультики.
Сенсація! Бомж відмовився, щоб йому подрочив тіктокер Макс свій, тому Максу довелося двічі дрочити наступному.
Сенсація!
Це ніби не жарт, а просто новина дійсно.
Новини політики. Після замаху на проросійського прем'єр-міністра Словаччини він для своєї ж безпеки таки вирішив передати в Україну зброю. Ну його нахуй, щоб в країні щось потужніше рогатки лиш... лишалось. Кінець цитати.
Стало відомо, що Коля Заліпуха в дитинстві колов манту в пах. Не поспориш.
А що? А сьогодні прям все правда, да? А зараз жарт від підписника. На Сумщині чоловік під прикриттям поліції двічі займався сексом з повією. Як заявив сам поліцейський, перший попереджувальний у повітря, а другий контрольний в голову.
А.
Якщо хочеш, щоб твій жарт потрапив у наступний випуск, добий новину в закріпленому коментарі. Кращий жарт ми візьмемо в наступні крінжові підсумки, а всіх інших змусимо самих платити за свої рахунки. А я не знаю, що може бути гірше, це прям фу. Самим платити рахунки? Та, це хуй.
До речі, за кожен коментар та вподобайку під цим випуском ми донатимо по одній гривні. Чим більше вподобайок та коментарів, тим більше донату на Зе Се У. А зараз на зв'язку наша спеціальна кореспондентка, дівчина, якій підходить фраза «нахуя козі баян». Дівчина з яйцями, тому їй треба в Т Ц К дані оновити. Ведуча з будинку культури Наталі Скорик.
Ой, так правда вообще все. <clears throat> Добрий вечір, країно! Я веду свій репортаж з мітингу проти скасування шоу «Вагітна у шістнадцять», де зібралось багато народу, бо це найкраще розважальне шоу після телемарафону. «Вагітна у шістнадцять» являється аналогом іншого українського шоу «Підкати». І там, і там Валік Міхієнко переможець. <clears throat> На мітингу присутня шкільна вчителька, яка категорично проти закриття шоу, бо вона впевнена, що хоча б комусь цей проєкт допомагає краще знати біологію. Назвали тичинкою і пестиком хуй і пізду. От тримайте наслідки. Прокоментувала вчителька студія.
Наталі, скажіть, це правда, що Алла Волкова запропонувала нове шоу від себе? Одна вагітна на шістнадцять. Але у С Т Б немає стільки ефірного часу, щоб встигнути хоча б петінг показати. Та що ще?
Ой, яка мерзость.
Та що ще відбувається на мітингу?
Одна з учасниць розповіла, що потрапила на шоу після того, як батьки побачили її твір «Як я провела літо з букаке». Що це? Не суть. Букаке? Такий мітинг дуже важко розігнати, бо тут стоять люди, які йдуть назавжди з дому, коли з мамкою сваряться. Їм, крім значка з Наруто, не що терять. До речі, Даша Баєва відмовилась брати участь у цьому шоу, бо в ньому немає грошового призу. За полтос я би залетіла. Прокомен... Прокоментувала викладачка з йоги. Я щас заплачу від сміху.
На зв'язку була наша спеціальна кореспондентка, провідниця плацкартного вагону, найвродливіша дівчина, найкраща гумористка, найсексуальніша соска, але тільки в межах своєї команди Ліги сміху. Дівчину, дівчина, з якою у мене ніколи не буде конфліктів через чоловіків, бо її йо за сорок не цікавлять. Наталі Скорик, а ми повертаємось до новин. Коли російські військові зустрічають в лісосмузі Ван Дамма, то одразу тікають, бо думають, що натрапили на розтяжку.
Вадиму Олійнику треба буде щодня оновлювати дані в Т Ц К, бо він кожен раз, ну, е, бо він кожен раз в новому парку ночує.
Солом'янський не ногой тепер. Ух.
Стало відомо, що Нацгвардії доводиться писати листи в квартал дев'яносто п'ять, щоб Олександра Пікалова час від часу відпускали трохи послужити.
Сенсація! На прем'єра Словаччини не вчиняли ніякого замаху. Насправді у нього, як і в Україні, на декілька годин відбулося планове відключення світла.
А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент Фредді Меркюрі, який стадіон тільки з Тарасом Яремієм може зібрати. Хлопець з їбальником молодої сови. Дімка Носов, Дмитро, ти в ефірі.
Добрий вечір, країно! Я веду свій репортаж з дня відкритих дверей у в'язниці. День відкритих дверей. Зараз все більше чоловіків розглядають в'язницю для себе як плани на життя.
О.
В цілому зараз тут сидять ті, в кого або немає п'ятнадцять тисяч доларів, або яєць, або ті, хто погано вміє плавати. Через те, що бажаючих багато, а місць немає, вчора випустили маніяка, який гвалтував бабусь, дідусів, дітей, сусіда дядя Ігоря. Коротше, всіх, хто з ним в ліфті застряг. Зараз його випускають, щоб посадити на його місце хлопця, який за повісткою не з'явився. Студія.
Дмитро, скажіть, це правда, що наразі Лук'янівське СІЗО нагадує Оксфорд, бо там теж тисячі людей на одне місце. Та що там ще відбувається?
Стало відомо, що зараз в'язням набивають замість куполів білий квиток Олександра Слобоженка. Бо це найвища відзнака ухилянта. Проводить екскурсію зек з поганялом Петух. Бо... Бо він завжди першим прокидається в камері, ну і в жопу його їб. Ой, бля. До речі, хочу передати звідси привіт своїй класній керівничці, яка грозилася написати мені характеристику, з якої мене навіть у в'язницю не візьмуть. Нюхай бебру, шановна Альона Васильівна. В кожній камері є адвокат, бо вони теж вирішили, що краще сісти. А повчальне відео, як треба з Т Ц К розмовляти, які в нас є права для тіктоку, можна і з параші знімати.
Ой.
Так як кожному в'язню потрібно дати поганяло, тут вже є тисячу варіацій слова «ухилянт». Серед них ухил, ухилюн і син Мосійчук. Пролунала фраза «суп із семи залуп». А це означає, що зараз у в'язниці почнеться обідня перерва. Але я слідкую за харчуванням, тому візьму тільки... <laughs> Тому візьму тільки три-чотири залупи і компот. Студія.
Дякую. З нами на зв'язку був наш спеціальний кореспондент, ен пі сі-персонаж зі стендап УА, у якого кар'єра в текстурах застрягла, Дімка Носов.
На сьогодні це всі крінжові підсумки тижня від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працювала дівчинка, яка по погляду хлопця може смак його сперми описати. Дівчина, у якої після язика діда піся пахне валідолом. Да?
Какой ужас. А також людина, яку уникають на вулиці більше, ніж Т Ц К, бо він заїбав зі своїми тіктоками. Макс свій.
Підписуйтесь на канал, пиши комент від семи слів, якщо в тебе також с- е, сон виробив раніше, ніж усик Тайсона Ф'юрі. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Фейк чи ні? Зараз треба вгадати, фейкова новина чи ні. Той, хто не вгадає, розповідає про себе зашкварний факт.
Жінка безхатько із штату Юта рік прожила на складі супермаркету, ховаючись вдень у коморі.
Я вважаю, що це правда.
Правда.
Теж думаю, правда.
Е, брехня.
Це фейк.
Бля.
Да.
<clears throat> Ну, Наталі розказуй.
Я, ладно, є одна така, ну така, ладно, розказуй вже, що, що згадується. Коротше, я була мала, мені було, може, років дев'ять. І я знайшла, значить, у нас вдома був стіл, там було багато шухляд, я жила зі старшою сестрою. І в неї, ну, тобто, ми жили в одній кімнаті, і в неї там в шухлядах були якісь речі. І я, в общем, в шухляді в неї достала прокладку. І я її почала рвати. Тобто мені було цікаво подивитись, що... Ну, я мала, типу, я не розумію, що це. Я її почала розкручувати, дивитися, що там. Ну, я мала і не дуже розумна. І я от порвала і оставила отак от під, <laughs> під столом. Приходить сестра, <laughs> каже, це що це таке? І, ну, типу, вона почала на мене дуже жорстко кричати, типу, ну, а я думаю, ну, зараз думаю, типу, в чому проблема? А проблема була в тому, що в мене сестра ходила, їх поштучно купляла. Тому що моїй мамі було незручно, вона мама з людини, вона мене на сорок років старша, вона совєтська людина. І мама не купляла прокладки моїй сестрі. Моя сестра економила на обідах, поняли? І купляла поштучно в ларьку, ну тоді так продавали.
А що, в С Р С Р не було прокладок?
Цей маленький факт набагато крінжовіший, ніж вообще вся історія. Типа, що, а що вона мала? Портянки носити на
Я, чесно, чесно, я не знаю. Я не знаю. Ну, тобто, я думаю, що мама думала, що...
Подорожник просто.
Так робили. Ні, просто тканину. І багато разів використовували.
Так а чого
Правда, типу, і...
Да.
прокладку не взяти? Яка, ну, типа, в цілях економії, чи це від сатани, чи що це?
Я думаю, що моя мама, вона просто не задумувалась над тим. Моя мама, вона ну, в селі виросла, вона взагалі не задумувалась навіть над тим. Вона нам такі речі, типу, не пояснювала ніколи. Ну, все, що там, статеве дозрівання, там, типу, сексуальне виховання, це все було мінус. І в ото я поняла потім, чому моя сестра, вона тупо плакала над прокладкою, тому що вона зекономила пару днів, поняла, на обідах, щоб купити пару прокладок. А я, як собака, стала, поняли, порвати ту прокладку. І вона дуже плакала над нею. От за це мені стидно.
Так, е, моя історія. А, я якось сіла жопою в муравейник з червоними мурав'ями, мурахами.
Це був перший секс?
Ні, третій десь. От, і все. Ну, потім що? В мене боліла жопа, і я не могла нормально ходити, існувати, поки все не пройшло. От.
Правда, що потім, якщо зробити той кунілінгус, буде кисленько?
А ти тільки цього й ждеш. <laughs>
Ну, типу, коли ти паличку в муравейник кладеш облизану, то потім вона кисленька робиться.
А якщо я сіла жопою в муравейник, то як воно на піхві буде?
А в тебе вона, а в тебе вона від жопи десь, б**, в іншому місці далеко.
Ну, ні. Але ж отак от ти попу отак от на краєшок отак от присідаєш, і в тебе попа покусана.
Поняв.
Я уявляю, що у Даші був перший раз в житті анальний секс, вона каже, я сіла на муравейник, так попа болить.
Дякую, що перебила мій жарт.
Жарт прям. <laughs> Прям жарт, <laughs> Діма.
Е, крінжова історія. Минулого року я їхав в маршрутці. Приїхав до батьків, їду в маршрутці і бачу, і їде одна вчителька, яка мене навчала в школі, сука рідкісна. Е, Оксана Михайлівна, йди ви на йобана ти хімічка. Вот. Я сів біля неї, і коли виходив, я смачно газанув. І сібався.
Намочить тряпочку, так сказати, ушов.
Да. Е, е, Оксана Михайлівна, ідіть ви нахуй ще раз.
В Німеччині померла дівчина, якій за півтора роки шістдесят сім разів провели обряди екзорцизму. Я думаю, що це фейк.
Це піздець, це фейк.
Я теж думаю, що це фейк.
Правильно, що там три рази провели екзорцизм, і вона померла.
А екзорцизм це що, прям там якийсь просто диявола витягують з людини?
Ну, типу, диявола виганяють якось там.
шістдесят сім раз. А скільки триває один сеанс, плюс-мінус?
Хоча. Ні, а, б**, я, не, я думаю, що це правда все-таки, можна ще так. Що це? Правда, це правда.
Це правда.
Сука. У мене історії вже б**, нема.
В мене теж.
Це правда.
Це правда?
Понятно.
Я, по-моєму, бачив про це.
А де ви, я перепрошую, берете ці факти?
Курйозні новини від Т С Н.
В чому?
Переважно.
Ви, блядь, вірите телевізору? Серйозно? Ви серйозно, ребята?
Там марафон. Марафон.
Це ваше джерело, блін?
Офіційний представник.
Може, у Діми є історія, він Да, у нас, у нас Ганін практикував таку штуку, що він типу замість людини.
Да, якщо не в курсі, розкажи, коротше, нема.
Хочеш, я розкажу замість тебе?
Коротше, я якось приїхав в Харків до свого друга, от, і там же ти виходиш з вокзалу і сразу в метро. От, і того там багато стоять там, поліції і так далі. Я просто йду, коротше, я був, їхав сумським поїздом, нічним, там щось згоріло, все в диму було. Я проснувся, таке враження, що з якимось отруєнням, це сидячка була, мені дуже хуйово. Я йду, я навіть голову не піднімаю, йду просто вниз. І бачу, собачка якась до мене підбігає, ну як собака, нормальна така собака, підбігає і починає прямо лаяти мені, прям в хуй кричати. <laughs> І я думаю, злий, я, ну, в цьому стані я злий, хочу підняти голову, сказати хазяйки, щоб, блядь, угомони собаку. Я піднімаю, це поліцейська жінка стоїть з собакою. І вона каже, все, зі мною, типу. Ми йдемо в якийсь кабінет, там таких, як я. Причому мене забрали, мій друг стоїть отак збоку, блядь. <laughs> Типа, ну, тільки один хтось із нас, якщо носить траву, то носить, а той, блядь, просто ні при чому. І я стою, І там таких уже десь п'ять пацанів, ну я бачу, їм носки виворачують, дезіки відкривають. Ну все, я розумію, зараз це затягнеться на півгодини. Мене перевіряють, а я такий пізливий, типу, люблю трошки щось там уже, якщо розслаблено себе почуваю, все. Я, коротше, мене перевірили, все, подивились, і нічого немає. Я кажу цьому поліцейському, що ваша собака, вона мені чуть яйця не відгризла, що ви з нею, типу, робите? І він каже, ага, чуть яйця не відгризла, зайдемо в кімнату. І я заходжу в цю каптерку, він каже, знімай штани. Я в підштанниках. <laughs> Каже, кальсони знімай. Я знімаю кальсони, він каже, ну і труси, блядь, знаєш, типу. Я знімаю труси, він каже, сам попіднімай все, типу, покажи. Я сам, я кажу, сам не справлюсь, помагай, блядь. Ні, типу, все, я підняв, все, показав, типу, він ще стельки перевірив. Я просто зрозумів, що, ну, не можна нічого зайвого пиздити ніколи поліції. Ну, така була крінжова історія.
В мене, в мене була історія, я не вмію розмовляти з поліцією, як виявилось. Коротше, ми щось з ребятами були на, на, на якомусь заході, і там всі понакурювалися. І курили всі в кімнаті, де стояли мої речі. І типу, була відкрита сумка, був відкритий чемодан, а на наступний день я їхала за кордон, і ми їдемо, і типу там це Інтерсіті, і заходять типу там з собаками, за цим всім. Вони беруть мої речі, виносять всі в тамбур. Ну, а я дебілка кажу, ну в мене в сумці лежить валюта, ну з неї теж вживають наркотики. У вас лежало те, чим ви напалилися? Каже, та ну ні, ми все скурили, нічого в мене не лежало. Я кажу, мужчині, в мене нічого нема. А він каже, звісно, ми просто не знайшли поки що. В Англії священник при ста парафіянах заявив, що Ісус помирав на хресті з ерекцією. Є Т С Н, сука.
Та ні, це сто відсотків фейк.
Це мінус.
Це прям Т С Н?
Це ви ті новини шукали, коли оця кампанія була з Дашею накурена?
Це фейк. Це фейк. Навіть, навіть, якщо це, навіть якщо це не фейк, я не буду вигадувати <laughs> історію, це крінж.
Ну, це фейк.
Це фейк.
Фейк, фейк.
Але він просто заявив, ну, типа, долб***ів хватає. Це правда.
Дмитру просто приємно перечитувати новину.
Та да, ну добре, це правда.
Я сказала, та ладно, ви що, іздіваєтесь?
Ні, ну правда, що він так сказав, це ж не правда, що це так було.
Та, що це факт. Ну, просто, що він так сказав, він заявив.
Ні, ну понятно, що я не дебілка, яка повірила в цю історію, теж ви такі цікаві.
Ну, а ти що сказала?
Мені здається, вони просто під столом вже гуглять, типу, а Т С Н.
Ні, ну фейк в тому плані, що я не можу повірити, що священник міг таке ляпнути в церкві.
Ну, це правда. Священник ляп.
Його навіть його залишили працювати в церкві, просто там що оштрафували.
А ви знаєте?
Ні-ні-ні, давайте скажемо, що виключили світло. Треба ж пояснити.
Вироб... Плану... Зрозуміло. Пла... Планове виключення світла.
Так.
Ну, такі обставини. Так, так, в такий час вам...
Коротше, була в мене теж одна неловка історія. В общем, я була в десятому класі, і е, був хлопчик, з яким ми там рік спілкувалися. Ну, типу, на перервах ми виходили один до одного, сміялися, хі-хі-ха-ха, все було дуже класно. І вже, типу, літо, і, тобто, ми ні разу на побачення так і не сходили. Я була в десятому, він в одинадцятому. Е, ми потім пішли на побачення з ним, і ми ходили два місяці на побачення, він до мене навіть цілуватись, типу, не ліз.
Я думаю, боже, який хороший мальчик, порядочний. В общем, і, і вийшла така історія, що ми стоїмо біля під'їзду мого, а він був такий, що він дуже швидко говорив. Дуже швидко говорив.
Вибачте, мене роз... Нас всі ніби на камеру телефону знімають, і воно такі роз'є...
Е, Коротше, він дуже швидко говорив, дуже-дуже-дуже швидко. Він такий був веселий, швидко говорив. І я пам'ятаю, що ми отак от стоїмо, він дуже швидко говорить, там говорить, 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 і різко закриває очі і робить отак. І я розсміялась йому в лице. Я тупо не стрималась, я почала ржати. І я потім бачу, ну, типу, його лице, він в шокі, він такий, я, я кажу, вибач, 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 давай ще раз. Він такий, пока. І він втік. І після того ні разу в житті ми більше не бачились. Він мене всюди заблокував, і я йому...
І пішов до психолога.
Да, я, походу, зробила хлопчику травму. Ну, таке.
Нагадуємо, що за кожну вподобайку і коментар ми збільшуємо донат на Зе Ес У.